Сьогодні я провів черговий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань. В основному це питання житлово-комунального господарства, соціальне питання, надання матеріальної допомоги. По кожному питанню я детально розбирався, і найближчим часом всі вони будуть виконані.
Зверталася за допомогою, я онкохвора, одинока. І я прийшла і швидко вирішили вопрос. Я дуже вдячна.
Зверталась з питання установки пандусу для моєї дитини, в нас ДЦП, він не ходить. Мер пообіцяв допомогти, пообіцяв вирішити питання. Сьогодні мають прийти дослідити. Я довольна.
Аварійний балкон у нас на Кальосівській обіцяли зробити до кінця місяця.
Площадка, свет, замена труб, установка счетчиков тепла. Я не один раз обращалась к Андрею Леонидовичу, и он всегда помогал. Этот человек молодой и очень хорошо работает, потому что ни один мэр, столько, вот взять всех мэров, которые были до него, он один, он горы перевернул. И я верю в то, что он и сделает вопрос, к которому я сегодня подходила.